Почули отут запах е, гарі, ну якби такий. Я відкрив двері в під'їзд, а тут такий дим стоїть і все. Вже квартира горіла. Ми вивели бабусю з квартири, бо вона там зачахла.
Бабусь.
Ну а далі чекали пожарних.
Я прийшов, вже пожарки тушили. Ну, я на п'ятому етажі по поверхі живу. Казала жіночка, що ставила свічку за сина. І загорілась.
двадцять другого грудня об одинадцятій тридцять до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу, що виникла по вулиці Юрія Тимошенка у Полтаві.
Займання виникло в одній із квартир на п'ятому поверсі багатоповерхового житлового будинку. В ході ліквідації загорання було врятовано четверо людей, серед яких власниця квартири.
О дванадцятій дванадцять займання ліквідували, говорить речниця рятувальників Полтавщини Яніна Любецька. Причину загорання наразі встановлюють.